По салону. Водій може різко загальмувати, ви можете з самого заду, так сказати, полетіти вперед, привітати з водієм. Тому, будь ласка, з водієм вітаємось на, говоримо на санітарних зупиночках, а під час руху автобусу ми з вами сидимо на кріслі і не ходимо по салону. Також під час нашої подорожі будемо з вами робити зупинки, будемо робити санітарні зупинки, так орієнтовно кожні так, плюс-мінус чотири години. На санітарних зупинках можна буде вийти, випити кави, чаю. Велике прохання з кавою, з чаєм, якимись гарячими напоями, будь ласка, не заходьте в салон автобуса, тому що каву, чай наливають такі паперові стаканчики. Ці стаканчики вони розмокають і потім вони просто виливають каву або чай на салон автобуса. Такі вже випадки були, такі випадки вже були не один раз. Тому давайте, щоб не портити майно автобуса, салон автобуса, не портити своє майно, каву, чай будемо з вами пити на санітарних зупинках. Також, якщо у вас є їжа з різким запахом, таблетки з різким запахом, будь ласка, відкривайте їх на санітарних зупинках. Так, щоб було комфортно і зручно їхати всім. Також у нас будуть технічні зупинки. Технічні зупинки, вони більше призначені для водіїв. Наприклад, коли їм буде потрібно або оплатити дороги, або там заправити автобус, або помінятись. Водії просто міняються, ніхто або там роблять свої справи, ніхто не виходить. Водії все зробили, і ми їдемо з вами далі. Санітарні зупинки я буду озвучувати, технічні зупинки я не буду озвучувати. Якщо автобус зупинився, це є технічна зупинка, і водії роблять те, що їм потрібно. Вільний рахунок, так, на суму, нехай це буде так, триста, триста п'ятдесят гривень. Можливо, ці кошти ви не будете витрачати, але так, на всякий випадок, нехай вони будуть у вас. Тому що, наприклад, коли комусь там до вас потрібно буде зателефонувати, або вам, і людина до вас телефонує, вас немає на рахунку, вона ніяк не зможе додзвонитись до вас, тому що кошти мають бути на рахунку двох людей, в тієї людини, яка робить виклик, і в тієї людини, яка приймає виклик. Тому, будь ласка, собі поповніть мобільний рахунок.